Усіх вітаю на крінж тижня. Це шоу, де ми двічі на тиждень, в четвер та в неділю збираємося тут, щоб пообговорювати найкрінжовіші події, що сталися в Україні за тиждень. Тобто події, що найбільше обурили українців. От, наприклад, сьогодні ми поговоримо про злиті в інтернет відео, де співробітники медіа Bihus info вживають наркотики. Причому ці відео були записані у незаконний спосіб прихованого відеоспостереження. Там багато шарів у цій історії, і ми по них усіх сьогодні пройдемося. Також згадаємо про матеріал, опублікований на медіа ґрунт авторства Ясі Кравченко, там, де вона розмірковувала на тему того, що ми, можливо, поспішно кенселимо Соню Морозюк. І цей матеріал багато кому дуже сильно не сподобався. І ми сьогодні по цій темі теж глибоко пройдемося. Ну і не забудемо про черговий зашквар телемарафон. Як ви зрозуміли, сьогодні буде непростий, але дуже важливий і цікавий, а головне чесний випуск. Усе, як ви обожнюєте у вашому улюбленому шоу «Крінж тижня» на каналі Рома Геній. Поки не поклали пульти, телефони, поставте лайк та підпишіться, і ми починаємо. Днями в інтернеті з'явилося відео, де члени команди Bihus info вживають на своєму корпоративі наркотичні речовини, зокрема МДМА, амфетамін та марихуану. Давайте трошки подивимось.
Biddy biddy bang bang, biddy bang bang, biddy bang bang, biddy man.
На вечір.
Кого взяв?
Load up the van,
Трави на вечір.
А, дядька, ну в мене вже нема, я сам ще буду заказувати.
Да. <laughs> Я понял, понял, понял. Слухай, а по скільки ти береш?
Down me door, me have to nail up me window. Me shoes tear up, me toe dust.
А это, у тебя есть где намутить фена?
В принципе, есть, но сейчас я очень занят, я даже позвоню.
Не сегодня и не сейчас.
А,
Мне надо в ближайшем будущем.
ну вообще даже лучше MDMA придумать.
Хорошо, мне в любом случае нужен фен, неважно, что будет еще.
Going gonna Spain, money just a pour like rain. Hey. Time it come and it blow down me door. Me
Щоб ми з вами правильно розуміли це відео, я мушу сказати, що у розмовах та у вживанні фігурує 4 людини, 3 з яких це оператори-водії, і одна це SMM-менеджерка. Тобто це не ключові журналісти, яких ми зазвичай бачимо в кадрі, і які, власне, і роблять ці всі розслідування, які зазвичай непогано так б'ють по репутації чинуш.
Що цікаво, це відео опублікувало видання «Народна правда», no-name видання, у якого за 5 років на каналі 5 відео. В Фейсбуці вже провели чекінг цього видання, ну, на предмет наявності як самого видання, так і журналістів та редактора. Спойлер, їх, скоріш за все, не існує. От вам трошки фактчекінгу з пабліку самих бігусів. Головною редакторкою видання вказано таку собі Марію Швецову, а вищий навчальний заклад, в якому вона навчалася, університет Шевченко, а не Шевченка. Серед видань, де ця пані мала б працювати, такі собі новини Києва та Наша Нива, яких в Україні не існує. До фотографії редакторки також чимало запитань. Скидається на те, що воно згенероване штучним інтелектом, дивної форми зіниці чи сережки, що не входять у мочки вуха. Насправді, для тих, хто не знає, існує цілий сайт, який генерує по одному кліку дуже швидко неіснуючих людей. Якщо я не помиляюся, він називається Person That Doesn't Exist або щось по типу цього. Ось так виглядає цей сайт. На ньому немає буквально нічого, окрім фотографії з рандомною неіснуючою людиною. Але потім, коли ти перезавантажуєш сторінку, воно тобі генерує іншу неіснуючу людину. І воно так вміє робити безкінечність разів. Ну що там, народна правда? Що зі згенерованим ліцом? Дуже швидко Денис Бігус, як автор цього медіа, людина, прізвище якої це медіа носить, записав відео, де він в своїй фірмовій, доволі специфічній театральній манері розповідає, що він про це усе думає.
Вітання! Мене звуть Денис Бігус. Я написав відео на цьому каналі 2 роки. Під Новий рік в редакції був корпоратив. Щоб ви раптом не уявляли собі тижневий загул в бохо, одновечірній корпоратив в якихось стилізованих хатках під Києвом. На цей корпоратив декілька персонажів, дякувати Богу, не з журналістів, оператори. Притягли трави і якоїсь ще херні. І ввечері пішли в будиночок і вжили це все вночі в три рила, після чого виспались, і все, кінець історії. Але, по-перше, їм прослуховували телефони, де вони обговорюють, що їм треба купити, бо вони без цього щось корпоратив не вивезуть. Це, блядь, образливо. По-друге, в будиночок, де вони жили, встановили камеру і зняли безпосередньо процес вживання. З одного боку, я ніби і не маю нести якусь відповідальність за те, що роблять дорослі люди за зачиненими дверима вночі. А з іншого боку, та всім похуй, маю я чи не маю відповідати все одно чогось мені. На траву, яка там є. Мені відверто пофіг. Я її не фанат, воно не моє, ну я взагалі нудно живу, але і засуджувати за це когось у вільний час, вбачати в цьому якусь там проблему, я не збираюсь. За оці кришталики всі причетні отримують пиздов і кадрові чистки. І за сам факт вживання окремо, ну загалом по всіх пунктах, ну довбойоби же. А я не люблю працювати з довбойобом. Є херня, яку навіть у вільний час робити не варто.
Ну, чесне слово, краще б вони там всі перетрахались. Серйозно, це взагалі жодним чином я компроматом не вважаю. Так, наостанок, користуючись нагодою, ми шукаємо операторів. Резюме і, вочевидь, справку від нарколога чи там довідку про проходження рехабу, я хер знаю, що там треба. Скидайте на пошту під цим відео.
Потім він випустив друге відео, де розповів, що вони зробили висновки, що за їх командою системно стежили близько року. І камера, яка зазняла процес вживання, була встановлена в кімнаті, де мали оселитися 4 дівчини. Що, звичайно, дуже гнило, і він там дуже справедливо цьому обурюється. Я подивився, в якому тоні висвітлюють цю ситуацію телевізійні канали, і я був дещо здивований, тому що основний акцент вони роблять на те, що не можна переслідувати журналістів, і настільки агресивний тиск і завада роботі демократичної журналістики – це неприпустимо. Я розумію, чому це так, але я чомусь уявляв собі, що телек настільки орієнтується на діда та бабку, що вони скажуть: нічого собі наркотики, прикиньте, в Україну завезли, і <laughs> ще й журналісти їх приймають. Це ж прямо означає, що все, що вони казали до цього, неправда. Чомусь от так от я собі так малював це. Але більше того, СБУ відкрила кримінальне провадження саме за переслідування. Трошки зачитаю. Служба безпеки України розслідує обставини незаконного прослуховування та відеозйомки представників проєкту Bihus info. За даним фактом відкрите кримінальне провадження згідно статті 359 Кримінального кодексу України. Тобто незаконне придбання, збут або використання спеціальних технічних засобів отримання інформації. І я от трошки раніше сказав, що я розумію, чому. І зараз словами СБУ поясню вам. На переконання СБУ, прозора і безперешкодна робота незалежних і фахових ЗМІ є важливою умовою розвитку України як демократичної держави. Подібним фактам стеження слід дати правову оцінку, незалежно від того, були чи ні в матеріалах прихованої зйомки оприлюднені факти можливого порушення закону, які стосуються обігу наркотичних речовин. Оцінку цьому можуть дати виключно правоохоронні органи відповідно до своєї підслідності. Суть в тому, що цей випадок, якщо він дійде до західних ЗМІ, а він туди, повірте, точно дійде, може створити враження, очевидно, не безпідставне, що у нашої влади з'явилися тоталітарні замашки, контролювання ЗМІ, а тим паче утиск таких, які дуже часто б'ють в корупціонерів, які знаходяться при владі. Ми маємо розуміти одне: зараз Україна доволі сильно залежить від західних партнерів.
Та їх допомоги. І ця допомога, як і договори, гарантії безпеки тощо, завжди включають в себе пункт про те, що ми тут спільними зусиллями захищаємо та розбудовуємо демократію, що Україна обов'язково має бути демократичною державою. Та подавати такі сигнали на Захід, що ми затикаємо своїх журналістів, це вкрай небезпечно. Я вже мовчу про те, що свідомим українцям і потенційним виборцям, і, в принципі, як громадянському суспільству, це точно теж не сподобається. Мені дуже мило і приємно від того, що принаймні в моїй бульбашці, на телебаченні, в інших джерелах, в яких ви можете послухати про цей випадок, окрім відео Миколи Тищенка, з якого ми теж потім посміємося, ми чуємо один меседж. Те, що відбулося, це погано, тому що переслідують журналістів. І я сподіваюся, що ця тенденція залишиться. Я не знаю, на що був навіть розрахунок, коли публікувалося це відео, там, де люди, господи боже ти мій, приймають наркотики. Дорослі, нікому їх не збуваючи, нікого ні до чого не заохочуючи, коротше кажучи, десь у себе за дверима. Що мав зробити Денис Бігус? Я думаю, що чисто з іміджево-політичної точки зору він зробив те, що мав. Організував кадрові чистки та пообіцяв перевірку на предмет наркотичних речовин в крові у всіх членів команди, які вони обіцяють потім опублікувати десь в Телеграмі. Але якщо по-чесному, ми живемо в світі, де існують наркотики і в кожній країні їх приймають. Законно або незаконно, і з цим нічого не зробиш. Коли я був малявкою, я думав, що існує якась зграйка маргіналів, які приймають наркотики, з ними не треба зв'язуватися, і все у тебе в житті буде добре. Але зараз я розумію, що це значно більш розповсюджена практика. Я нещасливий через це, але я живу з тим, що існує, і розумію, що такі речі, по-перше, неможливо викорінити, а по-друге, мені здається, що треба перейняти досвід Португалії та легалізувати усі наркотики, щоб дорослі люди могли самі приймати рішення. Вони з цим або без цього, наскільки сильно перегинаючи палку або ні. Ну і звичайно, щоб існували відповідні правила, закони, органи, які контролюватимуть це. І звичайно, якщо ти під дією наркотиків порушив якийсь закон, то відповідай, тому що ти порушив закон. Хтось скаже, що рівень криміналу підскочить, ну подивіться на досвід інших країн, але я взагалі не про це. Якщо б я дізнався, що хтось з моєї команди десь колись прийняв наркотики в міру, що не сильно нашкодило його здоров'ю і не нашкодило якості нашої роботи, я б спитав: ти класно провів час? Так. Ти не перегинаєш цим, у тебе все під контролем? Так.
Ну і був би за нього радий та спокійний. В разі чого я не закликаю приймати наркотики, життя і так прекрасне, живіть, насолоджуйтесь. Я просто про те, що саме хотіли змінити цим сюжетом автори цього стеження. Що хтось подумає, що свої сюжети та розслідування автори Bihus.Info роблять під наркотиками, а це тим самим дискредитує їх контент, і тепер все, що вони зняли, це неправда. Ну це просто тупо, це просто цирк. І головний циркач в цьому Микола Тищенко. Просто подивіться.
Вітаю Україну, вітаю українці. Ну що, мережею шириться відео, де журналісти Bihus.Info нюхають наркоту. В одному із закладів саме топ-менеджери, саме, скажімо так, костяк серця Bihus.Info, це топ-менеджери, топ-журналісти, які і вигадують цю всю маячню, що ми з вами бачимо, і так само вигадують і на команду президента, і не президента, навіть не зважаючи, що в той час, поки команда президента знаходиться з такими дуже важливими для нас, для всіх перемовами в Давосі, відстоюють наші інтереси, інтереси соборності та державності України, вони собі розважаються, в них все гаразд. Під час війни вони собі кайфують, нюхають наркоту.
Боюся уявити, скільки разів нюхав наркоту Микола Тищенко під час війни. Я чомусь от просто дивлюся йому в очі і бачу. Грами, грами, кілограми. Ну, це припущення, я, якщо що, нічого не заявляю, нічого не знаю, нічого ні від кого не чув. Просто приблизно розумію, хто такий Микола Тищенко. Ну, це так, чисто посміятися, можливо, трошки позлитися. Який висновок? Висновок такий, що це гнила, ница, підступна, ненормальна, абсолютно неадекватна практика, яку нам треба придушити прямо зараз, максимально про це усім розповідати і при цьому не переставати дивитися сюжети Bihus.Info, які розповідають про дуже важливі речі. Насправді я їх вірний підписник, вони роблять класну роботу, якщо хтось не підписаний, дуже раджу подивитися, вони роблять це часто і класно. І те, що зробив цю підступну історію, ну, мені його шкода. Мені шкода рівня його мислення, якщо він думав, що це вплине на чиюсь точку зору. А ті люди, на чию точку зору це вплинуло, ну, якщо чесно, їх мені теж шкода. А ми рухаємось далі. Саме час відволіктися для того, щоб нагадати, що є можливість донатити на ЗСУ. Це суперська можливість в будь-який фонд. Я навіть не буду нічого прикріпляти. Просто от у мене таке стається, що я інколи якийсь час не доначу, а потім такий, чому? І хтось мені з блогерів нагадує, і я такий, Точно. І це те саме нагадування, якого ви, можливо, підсвідомо чекали. А раз у нас невеличка пауза, нагадую, що ви можете поставити лайк цьому відео, підписатися на цей канал. Ми зараз непогано показуємо підписки, тому давайте ще наростимо темпи, буде ще кращий контент. Все, більше не відволікаю, рухаємось далі. Сьогодні у нас, судячи з усього, випуск про журналістику, тому що у Твіттері підняв непоганеньку таку бурю емоцій матеріал «Медіагрунт» про кенселінг авторства Ярослави Кравченко. Ви, скоріш за все, її знаєте по каналу телебачення Торонто та About. Якщо супер стисло, то текст про те, що культура кенселингу тільки прийшла в Україну, і українці її зустріли з повним нерозумінням, як це, що це і як цим користуватися. Не перевіряють інформацію, бажають крові, і самі вони не до кінця розуміють, що таке доброчесність, тобто не відповідають власним вимогам. Найбільше людей якраз і обурили деякі, що українське суспільство незріле і не до кінця розуміє, що є доброчесність, а доброчесність – це коли ти вчиняєш правильно, навіть коли ніхто на тебе не дивиться. І як приклад, там наводиться те, що люди можуть купити помідори не в Сільпо, а в Ашані, який не вийшов з ринку Росії, я точно не знаю, чи це так, просто тому, що вони там дешевші. Трошки зачитаю. Дуже не хочеться озвучувати це, але інколи українці прокидаються росіянами. Знаєте, оце я маленька людина, від мене нічого не залежить. Купив я помідори в Ашані, ну і шо? Також людей обурило, що Ярослава написала, що українці просто хочуть крові. Як приклад, вона наводить декілька випадків. Один з них про гостю, яка була колись давно у них на Ебауті, а потім після початку повномасштабного вторгнення вона поїхала головою. Там були якісь інші слова, але суть така. І люди прийшли до них в коментарі і пишуть: а ви бачили, вона поплила, вона поїхала головою. Начебто вони тоді, коли в минулому запрошували її на шоу, знали, що вона потім поїде головою. В принципі, з цим я повністю згодний. Є в культурі кенселінгу такий дивний елемент. Я, якщо чесно, для себе це ще не пояснив. Навіть в американських прикладах, коли кенселять за дії, які були зроблені 10-20 років тому, в часи, коли ще не було настільки популярно пояснене, чому це неправильно, чому це не етично. Можна було б самому до цього дійти, допетрати, мати свої думки на цей рахунок. Але я не впевнений, що ми можемо цього вимагати від усіх. Цілком можливо, що я зараз на щоденній основі роблю щось, що насправді, якщо задуматися, не сильно етично. І ми потім в суспільному дискурсі це точно всі зрозуміємо. І мені, можливо, навіть заднім числом буде соромно за те, що я робив.
Але я не впевнений, що було б справедливо мене засуджувати за це. Але пишіть ваші коментарі, я, ви знаєте, їх читаю, я залюбки переконаюся в іншій точки зору. Але зараз не про це. Вона там наводить інший приклад, де одна і та сама дівчинка свого часу репостнула пост Ярослави, де вона піднімає тему дівчат, яких, якщо ви пам'ятаєте, споювали, сприяли також їх наркотичному сп'янінню хлопці з Івано-Франківська, якісь темщики, а потім виставляли це в Інстаграмі, робили прямі етери або щось от таке подібне. Так от якась підписниця дякувала Ярославі за те, що та зробила пост на настільки соціально важливу тему. Але коли Ярослава висказалася в напівпідтримку Соні Морозюк, то та сама підписниця репостить пост Ярослави і пише: о, дивіться, проплачений пост. Далі вона пише: це так дивно, коли ти просто закликаєш людей бути трошечки більш свідомими, а тобі таке пишуть, бо люди просто хочуть крові. Всі ці думки можна було б стиснути до декількох речень, якщо коротко. Якщо вина Соні Морозюк ще не доказана, то рано її кенселити. І кенселять саме її, тому що вона публічна персона, на відміну від членів родини Гринкевич. Так от показую вам реакцію Твіттера. Дуже вкурвлює нав'язування комплексу меншовартості, мовляв, у нас недоросле суспільство, немає розуміння доброчесності і так далі. Суспільство не хоче розправи, суспільство хоче вижити, і те, що воно за це бореться, і є ознака доброчесності, а Соня Морозюк, скоріш за все, трошки напизділа. Хочу сидіти на сраці і пиздіти на українське суспільство, що воно незріле і недоброчесне, в той час, коли воно витягує на своєму горбу, на фронті і в тилу одну з найкривавіших війн. Ярослава Кравченко пояснює, чому культура кенселінгу є чимось новим для країни, де було два успішних майдани. Після хвилі критики ґрунт написали другу ітерацію опінії Ярослави Кравченко. Слово «опінія», блять, мене так, сука, бісить, якщо чесно. Скажіть думка, як, <laughs> вибачте, Ірина Фаріон. Нащо ти використовуєш слово опінія? Щоб показати, що ти дебіл? Просто, ну, це тренд на слова, ну такі тупі. Ну, це не тупе слово, але нащо просто? Що ти виїшся? Це зараз no offense to ґрунт, просто, ну, бісить, я висказався. Якщо чесно, я так пробігся очима, ну так, трошки уважно пробігся очима, я все одно не побачив, у чому прям така грандіозна різниця. Дехто пише, що вони взагалі зробили гірше. Не знаю, гірше, краще, <laughs> по-моєму, те саме. Понеслися приколи про другу ітерацію по типу Твіттер. Опінія Ярослави Кравченко. Твіттер. Друга ітерація опінії Ярослави Кравченко.
Ну, давайте по порядку. Щодо меншовартості, чи щось розуміє, чи не розуміє нація. А вже ж ми нація молода, ми молода країна, перш за все. І нам дійсно багато що треба надолужити. Ми дійсно чогось ще можемо не розуміти. А культура кенселингу як така, вона молода. Але я не думаю, що справа в цьому. Якщо чесно, я більше вірю в те, що ми зараз усі на нервах. І тим більше, коли мова йде про розкрадання коштів на армію, я абсолютно розумію гнів людей і вважаю його справедливим, не дивлячись на те, що він міг би бути несправедливим. Що я маю на увазі? Давайте чесно, ми ще не знаємо на 100%, чи винна Соня Морозюк, але враховуючи чутливість теми, я абсолютно розумію, чому стихія українського гніву звалилася, зокрема, на неї. В принципі, доволі справедливо Ярослава пише, що вона піддалася, можливо, найбільшій критиці якраз через те, що люди до неї дотягнулися. Вона обличчя. Якщо вона винна, то вона обличчя цієї схеми. Порівнюючи з автомобілем, Соня Морозюк, скоріш за все, не двигун цієї схеми. Вона, скоріш за все, фарба. Але якщо ти злий на автівку, то ти ключем намалюєш точно не на двигуні. Я насправді багато з чим згодний у цій статті. Там справедливо написано, що коли ти чуєш якісь звинувачення, ти маєш перевірити інформацію. Це справедливо. Я згодний з тим, що було б класно, якщо б ми всі були доброчесні. Хоча я не розумію, до чого тут це, якщо чесно. Чи буває таке, що наше суспільство, не розібравшись, починає лити лайно на когось, хто, можливо, навіть не винний, або винний зовсім трошки? Так, таке стається, і це дійсно несправедливо, і мені в такі моменти шкода, я, можливо, навіть злюся на декого, якщо я люблю того, на кого ллють гамно. Таке стається, але я не думаю, що приклад з Сонею Морозюк тут конгруентний. Я не впевнений, що він тут доречний, тому що це абсолютно інша справа. Тут така ситуація. Чи буває таке, що за доволі маленьку провину прилітають фатальні наслідки, навіть без якихось закликів до цього? І це несправедливо. Так буває. Один з прикладів About та Київнес. І це погано, але це є. І це дійсно дуже погано, і нам по факту треба охолонути. В аналізі будь-чого, так само як і в донесенні думки про будь-що, треба враховувати багато перемінних. І в даному випадку ці перемінні – це війна, війна, яка триває 2 роки, війна, яка коштує нам безцінних життів, ну і в принципі доволі правдоподібні звинувачення. Чи справедливо на всі 100% кенселити Соню Морозюк, тим більше більше, ніж Гринкевичів? Ні, несправедливо. Чи можу я це зрозуміти? Пхе, Easy. Я ставлюся до Ясі дуже позитивно, в принципі, як і до ґрунта, але конкретно в даному випадку ракурс і форма, на мій суб'єктивний погляд, ну і судячи по результатах, були обрані не дуже вдало. А ми рухаємось далі. І наостанок теж про журналістику. В етері телемарафону показали карту Росії з приєднаним Кримом. От, насолоджуйтесь. Я не вважаю це прям чимось грішним, але смішно. В черговий раз підколоти телемарафон завжди приємно. А ми на цьому і закінчимо. Я сподіваюся, що вам сподобався цей випуск. Якщо це так, ставте йому лайки, підписуйтесь. Якщо хочете підтримати мене фінансово, нагадую, що усі посилання є в описі, але перш за все підтримуйте фінансово ЗСУ. Будьте у безпеці, па-па.